I'm a scat man. I'm a scat man.
Як ви почуваєте себе на посаді заступника директора?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя.
Що думаєте про обіцянку уряду підняти зарплату вчителям?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
Як ви думаєте, чи готовий дев'ятий А до Д П А?
Я кажу ні, не знаю я.
Як ви думаєте, який рівень знань у наших учнів?
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Як ви викликаєте учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Що ви думаєте після завершення уроку у сьомому Б класі?
Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Як проходять ваші уроки з музики?
Кожен день, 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 сто пісень, день, день, про любов чую я, але особлива ця, бо вона моя.
Що ви відчуваєте, коли учні приходять на урок непідготовленими?
О боже, как больно! И нет ничего этой боли больней. О боже, за что же?
Цього року ви випускаєте одинадцятий клас. Які ваші відчуття?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх.
Що ви будете робити, якщо не складете З Н О?
Белое платье, белая фата, в объятиях нежных и страстных кружится голова.
Що ви будете робити, якщо прийдете на урок української мови непідготовлені?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Що ви будете робити, коли підете на пенсію?
Я піду в далекі гори.
Про що ви думаєте, коли перевіряєте контрольні?
Ой-йо, ой-йо, ой-йо.
Скажіть, будь ласка, як ви добираєтесь до школи?
На лабутенах, на его удивительных штанах, на лабутенах, на его удивительных штанах.
Як ви почуваєтесь, коли на ваш урок мали прийти директор та завуч, але не прийшли?
А мені, а мені, а мені повезло.
Як вчителі святкують День учителя?
Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра.